Привіт! Ти теж постійно паришся, що про тебе скажуть, як ти виглядаєш, що подумають, що ти скажеш щось не так. Спокійно, ти не один або не одна. Зараз я розповім тобі, як я перестала ламати собі голову через чужу думку. І повір, після цього ти зітхнеш легше. От чесно, більшості людей взагалі байдуже до тебе. У кожного в голові тільки свій фільм, свої проблеми, свої справи, свої якісь таргани. Ти вийшов в новій футболці і думаєш: Боже, що вони подумають про мене? Може, я не так виглядаю? Слухай, come on, а насправді вони думають про себе, як вони виглядають. І всі дивляться тільки на себе. <clears throat> І це просто прекрасна новина. А от тепер чесно скажи, чи хочеш ти міняти своє життя заради людини, яка навіть не прийде на твій похорон? Я особисто ні. І є тільки кілька людей, чию думку реально варто чути. Це люди, які тебе люблять, які тебе підтримують, які хочуть тобі добра. Все інше – це фоновий шум. Так що фільтруй, і життя занадто коротке, щоб розмінювати його на думку тих, кому до тебе немає діла. І ще одне. Ти маєш право бути недосконалим. Ти маєш право помилятись, ти маєш право не подобатись. І знаєш, що це абсолютно нормально. Не існує людину, яку люблять абсолютно всі. Якщо тебе не хейтять, значить ти нічого не зробив в цьому житті яскравого, що могло б привернути чиюсь увагу. І запам'ятай, ти не долар для того, щоб усім подобатись. Помилки – це частина шляху. Страх виглядати смішним вбиває мільйони мрій. Хочеш реально прокачатись і менше паритись? Лови, лови, бляха, <laughs> лови прості вправи, я теж помиляюсь, бачиш? Лови прості вправи, які тобі допоможуть. Перше, це зроби щось трошки дивне на людях. Ну, наприклад, заспівай під ніс в магазині. Подивись, як мало кому є до тебе діло. Друге, записуй три речі, за які ти сама собі вдячна чи вдячний. І ти маєш подобатись собі в першу чергу.
І третє, пам'ятай, що головне правило, якщо, да, якщо це не має значення через п'ять років, то це взагалі не має значення ніякого в твоєму житті. Тому не витрачай на це свої нервові клітини і взагалі більше, ніж п'ять хвилин переживань в своєму житті. Ось. І саме головне, твоє життя – це твій фільм. Не віддавай роль режисера випадковим перехожим. Живи голосно, люби себе і будь собою. І тоді справжні люди потягнуться до тебе. Ось, так що пам'ятай, ти крутий і ти потрібен світу. Ти такий, який ти є. Всіх обіймаю.